Виконуємо номер 1787 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Турист рухався 3 години зі швидкістю 5,2 км за годину, а потім 2 години зі швидкістю 4,8 км за годину. Знайди його середню швидкість на всьому шляху. Знайдемо, який шлях подолав турист за 3 години і окремо за 2 години. Спочатку за 3 години. Для цього швидкість 5,2 км за годину помножимо на час на 3. 50 множимо на 3 буде 150, 2 множимо на 3 буде 6. 150 додати 6 маємо 156 і відокремимо одну цифру комою, маємо 15,6 кілометрів і пояснюємо. Подолав за 3 години. А тепер знайдемо, яку відстань подолав турист за 2 години. Він рухався зі швидкістю 4,8 км за годину. Помножимо на 2. 40 на 2 8 помножити буде 80, 8 на 2 – 16. 80 додати 16 буде 96. Відокремлюємо одну цифру комою, маємо 9,6 кілометрів. І подолав за 2 години. Тепер знайдемо всю відстань, яку подолав турист. Для цього 15,6 додамо 9,6. 6 додати 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 5 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. Відокремлюємо кому під комою. Вийшло 25,2 кілометрів. І пояснюємо. Вся подолана відстань. А тепер знайдемо весь витрачений час. Для цього 3 додамо 2 дорівнює 5 годин. І пояснюємо весь витрачений час. Ну, а тепер уже можемо знайти середню швидкість. Для того, щоб знайти середню швидкість, необхідно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. 25,2 поділимо на 5. 25 ділимо на 5, беремо по 5. 5 множимо на 5 буде 25. Виконуємо віднімання в остачі 0. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 2. 2 менше, ніж 5, виконати ділення ми не можемо, ставимо в частку 0 і допишемо 0 сотих. 20 ділимо на 5, беремо по 4. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 5,4 км за годину. І пояснюємо. Середня швидкість руху туриста. Записуємо відповідь. 5,4 кілометрів за годину. Ми знайшли середню швидкість туриста на всьому шляху, якщо він рухався 3 години зі швидкістю 5,2 км за годину, а потім 2 години зі швидкістю 4,8 км за годину. Номер 1787 виконано.